Приватний виконавець за копійки хоче продати транспортний засіб. Боржники стикаються із тим, що їх майно можуть примусово продавати. Ну, так би мовити, дуже логічна історія, коли ми кажемо про примусове стягнення боргу. Але якщо ми кажемо про стягнення транспортного засобу, якщо ми кажемо про продаж нерухомого майна, є певний алгоритм дій. Ви маєте або зі стягувачем встановити певний розмір вартості майна, але якщо ми кажемо про рухоме або нерухоме майно, то відбувається оцінка, так, залучається суб'єкт оціночної діяльності, який проводить ринкову оцінку зазначеного майна і виносить свій звіт про оцінку, і на підставі цього звіту відбувається продаж. На практиці, на жаль, майже неможливо зробити дуже занижчий показник, оскільки є певні обмеження від Мін'юста, але якщо ви бачите, що вочевидь іде дуже занижена ціна вашого транспортного засобу, можна подати на рецензію зазначеного звіту, і якщо рецензія вкаже, що дійсно оцінка була занижена, то в даному випадку це буде підстава або для збільшення цієї суми, або для скасування зазначених торгів, так, продажу. Отже, якщо ви потрапили в таку ситуацію, ми можемо вам допомогти, знаєте, захищайте свої права.